Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу продовжувати серію відео по створенню французьких клумб, які я запроектувала. Зараз ви бачите вже дві готові клумби. Ну, як готові, я сплела каркас із е, гілочок. А в цьому відео хочу продовжити плести, буду показувати конкретні кроки по плетінню. Хочу заплести і третю, і четверту клумбу, ну і показати вам, як зможу, тому що дощ, грязь була, погода не дуже гарна. А поки хочу ще напомнити, що я ще робила візуалізацію своєї клумби, показувала, як приблизно буде виглядати ця клумба у мене на ділянці, ну, щоб видно було, що воно взагалі таке, тому що важко так представити, да? В голові воно може складатися зовсім всім інакше, ніж в реалі. А так візуалізація хоч приблизно, ну, показує, як воно може бути в реалі. Отакі клумби, які можна квіти додати, що змінити, колористику також погратися цим всім ділом. Ну і так, в принципі, цікаво це все робити і показувати на відео. Наступним кроком у мене було підготовка матеріалу для плетіння. У батьків була зрубана шовковиця і великі такі гілочки добрі, ну, не дуже й товсті, не тонкі. І я перебрала та вибрала самі підходящі. Їх не, виявилося недостатньо, тому я далі там іще заготавлювала із інших дерев. У мене там була і абрикоса, і у ліщина теж і там пострадала від моїх задумок. Ну, гілочок, я можу сказати, що хватило. Хватило, і слава Богу. Із самих товстих гілочок я підготовила колишки для основи своїх клумб. Вони теж із шовковиці у мене в основному. Трошки заточила, бо думала самі впихати, встромляти в землю якось ці колишки, щоб вони було краще входили в землю. Ну, далі там побачимо, побачите, що мені допомогли батько та чоловік. Вони ось отак от мені подовбали оці дирочки для кілочків з такою приспособою цікавою, ну, звареною трубкою з держаком, і вбивали отак в землю на, десь на двадцять сантиметрів. Висота кілочки у мене сімдесят сантиметрів я робила і десь на двадцять сантиметрів занурювала в землю. Це така деталь, яка, можливо, комусь потрібна буде. Ну, ось так ви бачите, як чоловік це робить. Це перша наша клумба, яку ми починаємо робити. І я цьому дуже рада.
Ну, тут висота, я показую, що клумби получилася десь двадцять сім-тридцять сантиметрів, і вона так, в принципі, в мене зараз і залишиться. Я не буду нічого вбирати, так воно в мене буде. Мені подобається поки що. А на цих кадрах ви бачите, як ми вже починаємо робити третю та четверту клумби.
Ну, ось так ми робимо дирочку. Можна, звичайно, і просто копати яму. Или просто можна, якщо земля м'яка, то можна встромляти, і ще якщо це металеві кілочки, то взагалі можна сразу їх забивати в землю.
Палички встромляються на визначену відстань. У мене клумби метр двадцять на метр тридцять, доріжки дев'яносто сантиметрів між ними, а між паличками десь сорок-сорок три сантиметри, чотири по кожному, кожному ряду ці палички. Я відміряю рулеткою все.
Ой, оце вже готова, можна сказати, клумбочка одна. Такий варіант. Отут у мене ще трошки перепад висот, клумба трошки так от піднімається. Я не знаю, що з цим робити. В процесі, що я буду робити, ну, звичайно, буду вирівнювати самі клумби тут всередині землю, як насипати.
Також я по внутрішньому краю обкапую бордюрну стрічку. Там видно чорна вона така, вона висотою тридцять сантиметрів, я вкопала десь на десять сантиметрів її вглуб і торчить десь двадцять сантиметрів зверху. Це для того, щоб земля трималася, там не висипалася, ну і взагалі біла, була більш така конструкція монолітна. Ну, а тут я показую, як я заготовила вже такі гілочки з абрикоси, вони мені кольором дуже сподобалися. Можна було б і з них самих заплести такий плетен, якщо багато їх. І буду щас, погода спортилася, але я все рівно під дощем трошки, то буду щас робити, засипати піском ці кілочки, що повстромляла. Щас ви це все побачите.
Ну, ось десь після обіду вже трошки розвиднілося. Ось навіть проглядується голубе небо. Дощик перестав капати. Буду. Я вже показала, що я в дощ тут працювала, позасипала, вже і трамбувала кілочки. Перед цим я ще їх молотком позабивала, щоб вони так не шаталися, не гайдалися, а кріпенько стояли на своїх місцях і рівненько так, більш-менш. Тут я цього ще не робила, тут ще дирочки і не забиті кілки. І зараз буду починати плетіння. Ось у мене для цього є вже три види гілочок. Це шовковиця, це абрикоса і це ще фундук, ліщина. Його так трошки всього, потрошку, тому я буду їх чередувати, вплітати. І поки так буду робити вже, звичайно, дві години дня. Часу в мене залишилось не так багато, можливо, годинки дві ще попрацюю, якщо знову погода не спортиться. І на цьому поки що все. Ну, я хочу доплести хоча б цю. Оце швидко плететься, я зараз все покажу. Покажу ближче. Ось так я починала. Отак оцей великий, на низ стараюся вибирати великі такі стовбури гілочок. І починаю, ну, з, з наружного е, сторони так заплітати, потім внутрь за стовпчик, потім перед стовпчиком і так і внутрь. Тут поки залишаю великі гілки, потім буду зрізати. І так при, при щільно прикладую його до землі. Поки що так.
І воно саме потім іще добре, краще прижметься в процесі плетіння. Отака. І так йду по всьому кругу. І завершую круг. Отак. Теж ззовні, внутрі, зовні, внутрі. Така. І тепер буду знову ж буду плести, беру знову гілочки. Тут я візьму тепер абрикосу. І тепер я вже наступний раз вже йду не з наружного боку, а з внутрішнього зацепаю і плету вже з внутрішнього. Тоді вона, конструкція буде щільніша. Ну, вона натягується один з одним. І отут отак уже під навіть напруженням. Це добре, коли є напруження, тоді гілки добре фіксуються. Так, давайте ще вплетемо одну гілочку з фундуку. Фундук такий класний, він такий рівненький, ну, дуже де- <laughs> довгий. Я одною рукою його не вплету. Зараз поставлю, буду вплітати. Ну, зараз я буду плітати дев'ятий ряд, можливо, вже заключний.
Ну, ось так вийшло у мене. Рівно, не рівно, не знаю. <laughs> Ну, тут рівності я не доб'юся, звичайно, ідеальної. Загальний план буде в одному стилі. <laughs> Це головне. І буду переходити до цього. Ну, вже сьогодні, напевно, ні. Це ще завтра день. І зможу показати вам вже проміжний результат готових чотирьох грядочок, чотирьох клумб. Отут, до речі, видно, що завищений угол. Отут, отут вугол завищений. Я вже бачу так. Ну, може, я там зараз трошки по е, вниз посуну гілочки. <laughs> Ну, з цього не, не так і видно. Ну, воно ще торчить, оці гілки візуально псують е, якесь восприяття. Четверту клумбочку буду робити вже, називається, я його сліпила із того, що було. Оце в мене що залишилося, те я і зліплю. Ще три кілочка, тут е, великі є гілки з абрикоси, я їх зроблю кілочками. Три кілка треба ще товстих пошукати. І все. І тут я знову ж буду закріпляти. Можливо, зараз позакріпляю і поплету. Ну, ось так я зробила вже четверту, четверту зробила клумбочку свою. О, замочок забула. Ну, ось так у мене вийшло. Це такий ще варіант. Ще думала, хотіла ще ж оцю бордюрну стрічку вкопати. Ну, дуже грязно, ну, дуже грязно, в грязюки не хочеться там сильно гриться. Ну, а так я все зробила. Подивіться, зацініть, як, як воно. Може, там в процесі уберу трошки рядок е, якоїсь паличок, а може так залишу. Мені так і, і подобається. дев'ять рядів, десь дев'ять-десять е, получилося цих паличок.
Це з цього боку покажу. Отак. Тут це не звертайте увагу на цю частину. Якщо так закрити, то це вже таке, такий вид у нас в клумбі. Це ж ця ж теж запланована в мене переробки, буду тут насаджувати рослини. Я тут дивила, дивлюся, що треба персик обирати, він тут мені не в тему зовсім. Ну, цей з, з кісточки він вирощений. Він таки вже почав вон стовбур текти. Не знаю, він тільки болячки, по-моєму, буде розносити і все. І там хочу штамбові ж троянди посадити. Ой, я там навіть замовила дві, але я якось замовила так, такі сорти не, не сюди, ну, може, і сюди посадю їх. Дінки замовила на штамбі і фері, зефері на штамбі. Там штамби невеликі, щось сорок сантиметрів чи п'ятдесят будуть. Ну, подивимося, що прийде. Це на весну у Ростислава Шмарова замовила. У нього такі недорогі штамби. Мені навіть захотілося подивитися, що воно таке. Якщо там все нормально за штамбами, то я тут сюди, може, ще якісь замовлю такі, може, П'єрчика, П'єр де Ронсар замовлю, там у них, у нього високі вони є штамби. І ще якусь рожеву хочеться, хоча, може, рожево-червону. Якби в нього був е, ювілей принца Монако, це його можна було б на штамп сюди підняти. Здається, було б цікаво виглядало б. Ну ладно, це я забалакалася, я взагалі на клумби хотіла звернути увагу. Так вийшло. Ще хочу зробити, якщо папа обіцяв десь знайти такі е, ровненькі, товстенькі е, стовбурки якихось дерев, і зробити фінальний такий ряд, не вплести, а так обрізати оці пеньки в стовпчики, і зверху їх на шурупи або на скоби, як вийде, намостити, зробити такий фінальний ряд, закритий, в общем, стовпчики. У мене така буде більш акуратненька тиночок, більш такий закритий буде варіант. Можна ще з тої сторони подивитися. Хоча мені так виглядає доволі пристойно. Мені подобається. Мені подобається, мені подобається. <laughs> Ну, звичайно, бачите, матеріали відрізняються. Отут дві оці перед ті, що більш ближче до мене, це із шовковиці зроблено, тільки із шовковиці. А далі оці дві крайні Більше до, ближче до хати. Вони зроблені там і шовковиця трошечки є, і абрикоса, ну я казала вже, і абрикоса, і ліщина. Отак тут щось більше якось абрикоси виглядає такою. Тут ліщину вже я не жаліла, додавала. Що я можу сказати, що всі, в принципі, палички класно виглядають. Мені подобалося плести з ліщини, вона рівненька і така еластична, вона добре гнеться, так прям і виглядає так більш, ну, в порядку. У шовковиці сучки, отак бачите, що воно сучкувате таке я вирізала. Ну і абрикоса має цікавий колір різний, від червоного до жовтого. І воно теж такий, і ще й якийсь такий блиск, <laughs> перламутровість якась, як будто лаком її скрили. Ну, красива теж абрикоса буде, якщо робити тини з неї, такий клумбочку, то виглядатиме цікаво теж. Так, гарно. Давайте ще з цієї сторони подивимося. Всі чотири або три боки вам покажу. Тут я вже показувала, звичайно. Ну, ось так можна збоку. Звичайно, тут краї, угли в них не рівні. Так, щоб не, якщо я не міряла, звичайно, по уровню, ну так візуально бачу, десь там рівно, нижче, десь вище, десь виходить, десь заходить, ну так. Ну, я ще, може, підрівняю, хай воно так не стоїться. Десь, може, щось приберу або добавлю, ще ж землі підсиплю, там теж коригую. І з цього боку ще подивимося. З вугла дуже красиво виглядає. Якщо стати по центру, то мені якось не дуже воно подобається. Хоча тут якраз оця центральна точка, вона притягує більше на себе увагу. І теж все гарно, все гарно. Ой, клас, красота. Красота, красота. Так, ну і тут з цього боку теж можна робити красиві фото, якщо будуть тут квіти або якісь огороди. Можна тут і огород розбити, до речі. Ну так попробувати. Я оце думаю вже над тим, як провести сюди капельний полив. Я, а його треба провести, тому що це високі грядки, їх поливати треба часто. І в мене, ну, є і труби для цього, ну, фітинги я дивилася, таких фітингів трошки треба докупити. Отут у мене тридцять друга труба йде. Я отут, може, тройничок зроблю і протягну одну сторону тридцять другу трубу туди, На ці грядки, а сюди три вихід я зроблю на двадцять п'яту і її, ну це тільки не тут, якби отак от вкопати. Ну, це ж треба тут тільки знову подивитися, як її вивернути, щоб вона так пішла мені за грядками сюди, і сюди пішла ось сюди краник. І тут теж капельний полив хочу. А тут оце вивести двадцять п'яту, так положити вдоль до тої грядочки, до початку. І тут уже в двадцять п'ятки під, під врізати шістнадцяту, ну, одну другу, три четверти, вже запутала, шістнадцяту, в общем, шістнадцять міліметрів, ось сюди дорізати її. І тут капельний полив зробити. І тут же ж отак от під, сюди підвести. Це я так поки вирішила. І потім від неї врізати теж вже шістнадцяту трубу сюди отак на дві і сюди на дві. Так, ну, а так, поки що на цьому е, проект мій е, не завершений, але продовжується. Це поки три крапки ставлю. Далі, якщо буде дозволяти погода, буду вкапувати стрічку. Ну і треба ще завозити землю. Ну, я ще там хочу картоном все застелити дно і потім гілочок понакладувати, там хмизу якогось, перегнойчику, ну таке щось не до перепрілого, щоб підняти трошки, а потім вже з землі. Сантиметрів, може, десять-двадцять, скільки, <laughs> скільки не жалко, скільки воно туди влізе. Ну так.